Ну, ми підійшли дуже серйозно до підготовки, тому що ми дебютуємо е, в офіційних змаганнях ДЮФЛ. І, в принципі, ми готувалися майже все літо, крім дітей, дітки трішки відпочивали, а ми з тренерами працювали все літо, провели е, селекційний відбір, е, провели непогані збори е, всіх вікових категорій, провели хороші турніри на виїзді, на виїзді, також і вдома зіграли декілька турнірів. Тому, в принципі, всі команди від Ю чотирнадцять до Ю сімнадцять пройшли хорошу підготовку і зараз чекаємо на старт офіційних змагань. Е, у нас тренери Ю чотирнадцять – це Коломієць Тарас Юрійович. Е, далі у нас Ю п'ятнадцять – це у нас Качур Руслан Анатолійович. Е, команда Ю шістнадцять займається Пархоменко Віктор Анатолійович, і команда Ю сімнадцять у нас Халявка Роман Миколаївич, але також їм будуть допомагати під час ігор чемпіонату. Це Аргєєв Олександр Сергійович, це буде Бурлін Анатолій Андрійович. Тобто вони будуть їм допомагати під час домашніх ігор, виїзних ігор. Тобто, щоб покращити роботу саме на іграх, ми вирішили так зробити, щоб вони були в тренерському штабі цих вікових категорій. Коротенько давайте, значить, Ю чотирнадцять у нас відіграла кома-, команда турнір Атмост Кап, це в Вінниці. Досить таки престижний турнір, зайняли там четверте місце з двадцяти команд, провели хорошу якісну роботу. От, ми задоволені, як вони провели цей турнір. Також Ю п'ятнадцять на цьому ж турнірі також виступала тільки по своїй віковій. Сьоме місце з двадцяти команд, зіграли з тими командами, якраз з якими будемо грати в чемпіонаті. От, і в нас дві вікові, це старше, це у нас виходить Ю шістнадцять, Ю сімнадцять. Так як ці вікові вже більш старші, вони, можливо, будуть цікаві вже для команди Ю дев'ятнадцять, тому трішечки в них підготовка була іншою. Вони провели вже повноцінні такі міні-збори з тренуваннями, з іграми, тобто з двохразовими тренуваннями. Тому ми ці дві вікових трішечки по-іншому підготовку зробили, тому що вони якби вже більш старші і навантаження трошечки інше. Перший тур у нас вдома ми приймаємо Кропивницьку зірку, це команди Ю чотирнадцять, Ю шістнадцять, і на виїзд ми їдемо в Кременчук, у нас Ю п'ятнадцять і Ю сімнадцять зіграє з Кремнем. Якщо брати шанси, в принципі, ми грали з, з цими командами і товариські ігри, і на турнірах, тому, в принципі, шанси, я думаю, зараз на перших етапах будуть рівні. Ми перше коло подивимося, як ми зможемо з ким грати, будемо аналізувати вже команди по чемпіонату, тому шанси, я думаю, рівні у всіх.